Напівзруйнована школа в Основ'янському районі Харкова вже вдруге стає мішенню російських терористів. Ввечері 2 січня в будівлю навчального закладу прилетіла ворожа ракета. Били з комплексів С-300, зробили висновки правоохоронці. На місці влучання утворилася величезна вирва, яку швидко заповнила вода з пошкодженого водогону. В сусідніх будівлях спортшколи та дитячого садочка повилітали вікна.
Перший раз було з цієї сторони прилетіло і вибило все, що можна було і з тієї сторони, і з цієї. Це все, що ось вціліло з першого разу. А ось вчора прилетіло з цієї сторони і вибило те, що з першого разу не вибило, тобто добили вщент. З цієї сторони ось на першому поверсі, на другому поверсі така ж сама картина, всі вікна, які там вціліли, теж вибило, а також там частково було вже ОСБ зашито, навіть ОСБ он, листи поламало.
Дмитро водив на тренування у цей спортзал дитину. Сьогодні прийшов подивитися, що залишилося після другого влучання.
Ну, первый раз в начале войны ж авиабомбу сбросили, не знаю зачем. А тут, ну, по-моему, они просто и все. <laughs> У меня нет других слов. Ну, потому что по-другому, блин, спортзал разбомбить. Это важный, наверное, стратегический объект. Я не знаю, как это еще назвать.
Ніяких військових об'єктів поряд немає, каже тренер Олександр Чернишов. Раціонального пояснення діям окупантів чоловік знайти не може.
Діточки тренувалися, маленькі, 12-15 років. Зал цей вже другий раз ми відновлюємо. Перший раз рік тому прилетіли в цю саму школу, 35-ту. Окрім дежурна вахтер була в школі, нікого ж не було. Зараз опять. Ну, вони цілеспрямовано хочуть знищити, мабуть, нашу націю, нашу Харківщину. Дуже вони ображені на нас, що Харків їх з обіймами не зустрічав. Я думаю, що це тільки так. Вони образились, вони бачать, що ніхто їх тут не чекає. І вони це мстять чисто по-звірячому. По-звірячому.
Тим часом в російському Мінобороні відзвітували після масованих обстрілів. Уражено пункти дислокації іноземних найманців і нацформування «Харківщина» в місті Харків.